Ох, як тут листочки облітають. Шкода, пасмурно, кольори погано передаються. І шурхотять гарно. Цікаво, якщо в той, той бік. Вон там, бачите, якщо в той бік йти, воно яскравіше буде. Зараз ми так зробимо. Ми підемо ще трохи вниз, а тоді підемо в той бік. Не можна ігнорувати закони фізики. О, тільки трошки в бік. По сонцю, якого не видно, і вже все одно більш насичено.
Ще з таких новин Трускавці, не пам'ятаю, чи розповідав, закрилась піцерія чи піцерія, яка була в шайбі. Біля шайби. Закрилася. Челентано піца. Хто би що не казав, хто би що на коментарях нам не писав, що в Трускавці черги в ресторани, нема місць, де вільно сісти. Але Граждан не працює півроку. Трускава не працює довгий час. Челентано взагалі, напевно, більше не буде працювати, бо і букви свої забрали, і меблі вивезли. І не один ресторан припинив роботу. Ну, але є майстри створювати паралельну реальність, в якій <laughs> в Трускавці ніби побудували комунізм. Все добре, все є. Справді, останнім часом дуже-дуже мало людей. На жаль, масажисти без роботи.
Багато хто без роботи. Магазин взуття закрився. Такий був хороший в центрі. Пам'ятаю, що хто що ще закрилося. Victoria's Secret, чи як вони називали себе, теж тільки недавно відкрились, закрились біля міської ради. Був магазин. Зато відкрився магазин Спар. Новий торговий центр Family на Мазепи появився. Магазин Спар, піцерія, магазин з виробами з тіста, а такі заморозка, вареники і так далі. Це з того, що нового відкрилося. Ну і ще один торговий центр будується на Стебницькому кільці. Там буде Сільпо, зокрема, інші магазини. Показувати там нема що там. Рівна земля і стоїть техніка і все. Тобто, якщо хтось собі думає, що там вже десять поверхів і вже завезли брендові товари, то важко сказати навіть, коли це все побудується, але побудується. На Стефаника щось будують, до речі, хто знає, що будують на Стефаника? Я щось ніколи не можу бачити когось, щоб запитати. На Стефаника де хату продали. Шеф, ви маєте знати, ви все знаєте. Що будують на Стефаника, там де хату продали. Тут два самокати відпочивають ще на верхньому бюветі. Ціни на житло я вам іншим разом розкажу. Ще трошки вивчу ринок. От таке враження, що ціни знижуються. Вони, звичайно, не знижуються до того рівня, що були в минулому році такий час. Але знижуються. Відносно літа, відносно вересня ціни знижуються. Якщо перераховувати і порівнювати ціни в доларах, то, то ціни і суттєво знизилися. Білка, нарешті ми її зустріли. Тримай горішок, білка. А, ти маєш свій? Ну то не буду тобі давати. Думаю, що я неї хочу забрати. Цікаво, може білка біжить собі на самокат? Ні, на самокат вона не біжить. Немає грошей.
Ну, теж ще трошки трава на сходах сама висохне. Все буде добре. А, ще переселенці з Харкова відкрили на Мазепи теж заморозку. Продають вареники, хінкалі і так далі. Ну, це з таких новин. Що нове відкрилося.